Пілотчик Юга розкрив Лаптіну всі схеми.
Пілот, ну як людина, якої купа знайомих по фронту, я розумію, як це все будується.
Стаття чотириста тридцять шість пункт два Кримінального кодексу України звучить: виправдання невмотивованого акту агресії, розпалювання внутрішньої ворожнечі і зневіра до е, вищого військового і політичного керівництва. Несе за собою відповідальність е, позбавлення волі від п'ятнадцяти до пожиттєвого з конфіскацією майна.
Якщо в зговір входить хтось із керівництва підрозділів і хтось із виробників е, дронів, то можна фіктивно пропустити, наприклад, тисячу штук дронів-ударників, які нібито отримали війська і нібито в той же день вистрілили в бік ворога. Акти прийомки передачі підписані з обох сторін. Держава за це платить. Дрони, ну, серйозні дрони починаються там тисяч від двадцяти баксів і закінчуються там сотні тисяч баксів. Якщо ви помножите це на кількості фіктарей, отримаєте страшні доходи. І судячи по всьому, десь в цій темі і знаходиться розслідування НАБУ.
Прокурор Юла і юлист Лаптін розкрили всі схеми. Раджу ці матеріали передати в НАБУ і САП. Боже, які кончені.
Розкрадання найближчого друга президента та його оточення на армії, я думаю, що вихід буде один. Не, не відставка Єрмака, не відставка Татарова, а відставка президента. Я дуже сподіваюся, що це станеться.
Як кажуть рашисти, ребята, берите власть в свои руки. Мы не против вас воюем, мы воюем проти режиму Зеленського, який вас обкрадає і кидає на смерть для збереження своєї влади. Так, Юго?
Влада окремо, а воююча Україна окремо. Ми маємо перемогти не завдяки, а всупереч тому, що коїться на Банковій. І як казали мої брати-унсовці під час першої репетиції Майдану, вона називалась «Україна без Кучми», тоді під, в палатках на Майдані вони казали мені своє унсовське гасло: на все приходить час розплати.
Те, що ми робили в двадцять другому? Ну, так воно і буде.